Всім привіт! Ви на каналі Бадмінтон для всіх, і сьогодні ми поговоримо про смеш. Це найсильніший удар у бадмінтоні, він досягає космічної швидкості. Для того, щоб виконати смеш, нам потрібно правильне положення ніг, тулуба, це по-перше. По-друге, волан потрібно взяти максимально перед собою. Якщо волан вже буде над вами або позаду вас, це вже не буде гарним смешем, це буде або просто полусмеш, або просто удар донизу. Для того, щоб виконати космічний удар, реально сильно високо, вам необхідно взяти волан перед собою. І як ви бачите, для того, щоб виконати смеш, нам необхідна гарна фізична підготовка. Це по-перше. По-друге, нам потрібен стрибок. По-третє, удар необхідно зробити перед собою на гарній висоті. Четверте, кінець. Нам потрібно розвернути кисть, і тоді волан полетить не з різкою, не вкороченим ударом, а піде з максимальною силою. Велика помилка виходить тоді, коли людина просто робить розворот і зрізає волан. Волан летить сильно, але він йде зі зрізкою і швидкість зменшується. Тобто для того, щоб швидкість волану збільшилась, вам потрібно зробити кінцевий рух правильно. Тобто, якщо обід ракетки буде паралельно підлозі, то смеш буде сильний. А якщо ракетка буде трішки під таким кутом, волан буде зрізатися. Тобто найголовніше у кінці спрямувати волан туди, куди хочете, вдарити. Якщо ви б'єте по лінії, ви використовуєте хват бекхендом з лівого кута. Якщо ви б'єте по діагоналі, знову ж таки, є вирогідність того, що зріжете. Тут головне не занести ракетку в бік, а спрямувати її чітко вперед, туди, куди хочете. Якщо ви виконуєте удар по лінії з правого кута, вам треба додати трохи хвату лопатка і знову ж таки принцип той самий. При смеші ми більше використовуємо не хват лопатка, а хват PlayStation, бо нам потрібна сила. Навіть у цьому куту ми додаємо трохи великий палець при смеші, але по діагоналі, коли ми використовуємо смеш, цей палець кладеться дуже близько до середнього пальця, і тоді ви можете положити смеш максимально в лінію. Якщо ось цей палець залишається вище, то волан полетить ближче до середини. Тому, якщо ви виконуєте смеш зліва наліво, вам треба спробувати цей хват в кінці додати. Тоді волан полетить ближче до лінії. Гарний смеш можна виконати, якщо він летить на півполя або з подачі.
Якщо ви запізнюєтесь або дуже велика швидкість у грі, то, вірогідно, ви просто не встигнете зробити смеш. Тому ми намагаємося зробити все, щоб суперник нам викинув на середину поля, і тоді ми завершуємо гарним смешем нашу гру. Як ви бачите, зараз я використала хват бекхенд для цих двох кутів. Коли волан йде ближче до лінії, ми не забуваємо. І так, для того, щоб тренувати смеш, нам, нам необхідна маленька мотивація. Ви можете покласти цукерку на лінію, це ідеальний смеш, чітко в лінію, другу цукерку. Ну, про всяк випадок покладемо її в коробочку, раптом розіб'єте на космічним, космічним смешем. І третє, ми ставимо коробку для того, щоб ви було, вам було видно ціль. В центрі ставимо для того, щоб ви тренували також смеш в центр, бо дуже часто смеш буває ефективним в центр поля, особливо коли добре накидають. Велика помилка, коли людина намагається вдарити все тільки в лінію. Є ситуація, коли потрібно бити в центр. Ну і тут у нас трохи розваги. Дитяча іграшка допомагає роз-, розвеселити нас, наш смеш, якщо ви вже втомилися. Тобто ми збиваємо або коробку, або іграшку.
We know who you are. We know where you live. I can stand the heat. I'm made of concrete. We see you at night. We know how you live. The four horsemen of the apocalypse. While you ate the earth, the madness got worse. You are the real shooter. Satan was a baby boomer.
Смеш є вашою найсильнішою зброєю, тому тренуйте його.